Усім привіт! Ви на каналі Коляда Микола. Я хочу зробити таку рубрику, яка називається «Питання-відповідь». Тобто в коментарях під цим відеороликом ви можете писати будь-які питання, а я в наступних відеороликах буду на них відповідати. І питання взагалі можуть бути будь-які, я не знаю, крінжові, смішні. Просто будь-які питання, які вам тільки в голову прийдуть, такі питання і задавайте. Так, в мене вже декілька разів було на цьому каналі така рубрика «Питання-відповідь», але це вже було давно, але нові підписники, вони підписуються, вони дивляться мій контент, дивляться мої вайни, ось. І тому, напевно, їм буде цікаво дізнатися, хто я, що я за людина, мої хобі, звідки я і таке інше. І тому спеціально цю рубрику я хочу зробити для вас, тому задавайте будь-які питання, які вас цікавлять, а я буду на них відповідати. Тому так, якщо вам подобається мій контент і ви ще не підписані, то чому? І це час вже виправляти, тому так, підпишіться. Якщо вам подобається мій контент, то можете ставити лайки, якщо не подобається, то можете не лайкати. Це все, що я хотів сказати, тому так, пишіть свої коментарі. І всім па-па!